Шановна спільнота, всім доброго здоров'ячка! Ділюся з вами останніми новинами. Ми здійснили свою давню мрію, відкрили пивний паб у нашому невеличкому селі на Полтавщині. А кому цікаво, ходімо, покажу румтур. Так, такий вигляд має наш старий хутір з надвору. Бачите, який інтер'єр. Багато сюди ми вложили коштів, труда і так і далі. Так, такий інтер'єр всередині. Море закуски. Бачите, море пивка полтавського якісного. Ну і такий зал у нас. Можна прийти і культурно провести свій час. Так що, кому цікаво, пишіть коментарі, будемо на них відповідати.